Вiтаю вас, мене звати Оля. Продовжуємо наші зимові відео. Хто щойно приєднався, я вас запрошую переглянути мої зимові підбірки, які я зняла попередньо. Це і про троянди, і про квіти, і про ваніль зимову, і про зимові пухнасті аромати. А сьогодні останнє відео, і про цитруси в мене було, сьогодні останнє відео з зимової підбірки. Це зимові фрукти. Сьогодні будемо говорити здебільшого про <clears throat> яскраві, соковиті, такі позитивні аромати, які наповнюють нас зимою енергією, коли не вистачає сонця і справжніх фруктів. Отже, давайте почнемо з моєї новинки. Я буду так <laughs> занурюватися, бо я низько поклала аромати. Це в мене такий малючок тут, 15 мл Muse від Xerjoff з набору. Я виклала відео з розпаковки, мій новорічний подарунок. І моїм новорічним подарунком став набір із трьох ароматів Xerjoff, 3 по 15 мл. І вибрала я собі Muse. Це аромат, який я давно хотіла, ну як давно, останні півроку точно. І от кожен місяць я про нього <laughs> думала і мріяла, бо, в принципі, я люблю сливу в ароматах. Ще більше, правда, я люблю чорнослив, але цікава така слива варенева, кисло-солодка, яскрава, смачна така, що, знаєте, що від якої хочеться їсти, таку я шукала. Почала її шукати ще у минулому році, коли розношувала Номад від Chloe. Я вже розповідала, що туалетка мені не зайшла, вона якась мені ніяка. Парфумована вода, вона краща, вона гарна, до речі, у шлейфі, тому я не можу остаточно з нею розпрощатися, бо і начебто щось таке є в ній цікаве, але моєму носові щось не вистачало, якоїсь ще більшої яскравості. І от у Muse, коли до мене потрапив пробник Muse, я зрозуміла, що це саме та кисло-солодка варенева яскрава слива, яку я хочу. І ось в мене нарешті він є. І хочу я його носити, мені дуже хотілося його носити пізної осені. В листопаді я майже зносила пробник. Я, якщо не помиляюсь, в мене навіть два їх було. Ну, один ще там трошки залишається. І ось нарешті в мене 15 мл. Ну, в принципі, щоб доносити до тепла, мені вистачить, і буду їм поливатися оцим сливовим варенням.
Але як у більшості ароматів Xerjoff, тут є мускус, тому якщо вам хочеться такого більш спокійного, якогось більш зрозумілого аромату, то думаю, що Nomade від Chloé, я не тестила новий, я не погано пам'ятаю Absolu, я от говорю про самі перші випуски. То парфумована вода, в принципі, гарний, зрозумілий такий аромат. А цей мені все ж таки трошки більш цікавий. Ну, не знаю, можливо, тому що мені подобається оця специфічність ксержовських мускусів, якщо вони такі не вбивчі. Тут він не вбивчий, тут він просто прикрашає аромат, доповнює композицію. Ось ця моя зимова кисло-солодка слива. Давайте ще одну сливу, але мінорну. Це буде в нас один мінорний <laughs> аромат сьогодні в підбірці. І це він, це Plum Japonais від Тома Форда. І він у мене був у мінорних ароматах, але, мабуть, це все ж таки найулюбленіший аромат від Форда. Я не знаю, він в мене бореться за першість з Cafe Rose, але це такий гарний <laughs> мінорний чорнослив, копчений. Якщо ви не дивились мої відео, підіть подивіться про мінорні аромати. Я розповідала про нього, що так пахне у середньовічному прокопченому замку. Знаєте, там, де була кухня, там, де каміння аж чорне від цієї багатовікової копоті. Це такі холодні старовинні стіни, але щось тебе туди манить, якась таємниця оцього середньовіччя і також чорнослив. Оце аромат про нього. Мені його хочеться також носити восени і взимку, коли холодно, коли так темно, коли погода така мінорна. Ну, але він лише <laughs> підсилює цю мінорність, але якщо хочеться вам чогось такого яскравого і позитивного, то йдіть за Muse, за іншими сливами. А тут саме чорнослив. Так. Продовжуємо ягідками. І наступний в мене Nishane Vain Naïve. Також він був в мене серед парфумів, які я найбільш всього носила у листопаді. Потім якось у грудні з ним була невелика перерва, і знову я його зараз перед святами дістала. Це для мене пахне Про чим? Ваніллю і малиною. Малина парфумерна, геть не натуральна, ваніль не явна, не очевидна, вона просто як один з таких, також дуже парфумована з компонентів композиції, який додає просто відтінок. Тут насправді велика композиція, тут є і квіти, і троянда, і, мені здається, і ветивер, і, можливо, шкіра. Ну, велика-велика піраміда, але для мене це така дуже-дуже парфумерна композиція про ванільну малину. Я люблю усі аромати з малиною. Малина парфумерна, вона пахне не як натуральна, в ній є якась гірчинка. І оця гірчинка мене дуже приваблює в ароматах. Тобто будь-яка гірчинка від кави, але помірна. Якщо це така дуже виразна гірчинка кавова, я не люблю, а от помірна гірчинка, як у Cafe Rose, мені таке подобається. Отака гірчинка шероховатість, як у якихось шипрах, але неошипри я люблю, бо вони солодкі, але все ж таки з гірчинкою шероховатою. І от у всіх парфумерних малинах є оця гірчинка, щось таке, знаєте, наче малина, яка трошки підгоріла. Ось. І це і є парфумерна <laughs> малина. І це мені дуже подобається, і в цьому ароматі також оця, вона ледь-ледь така помітна, ця гірчинка, але вона є. Аромат гучний, аромат досить щільний, дуже дифузний, це з гучних ароматів. Тобто, якщо вам не подобаються гучні аромати, то цей аромат вам також не сподобається. Або якщо вас дратує оця парфумерна малина в будь-якому ароматі, вона тут дуже відчутна, також ні. Але мені подобається, і для мене це ідеально. Знаєте, з чим схоже, якщо ви знаєте, у П'єр Гійома була малина, як вона там називалась? Ой, вона називалась Підгоріла малина. Я поставлю назву, як вона в оригіналі там звучала. І ось цей малиновий вайб, малинова нота, вона тут дуже схожа, але цей аромат такий, він більш життєрадісний.
Мені з усіх ароматів, що я спробувала на даний момент Nishane, я там спробувала, не знаю, ароматів 7, мабуть, і в мене було ще зо два від Леванта. Оце мені сподобався якось найбільше. Найбільше він мій. Так, ну завдяки малині, я так думаю. Давайте буду отак хоча б <laughs> переставила на верхню полку. Так, люкс. З люксу в нас з фруктів йдуть ягідки. Це також малина, але з трояндою. Це трояндова, густа, солодка малина. Оце вже той малиновий ароматизатор, який ви собі уявляєте як у якихось там десертах. Знову ж таки, це не натуральна малина, але це малиновий ароматизатор з такою відчутною солодкістю, з неймовірною стійкістю і гучністю. Це один з першопроходців, якщо не першопроходець солодких ароматів у цій лінійці Lancôme, то він з'явився десь там поруч з La Vie est Belle. La Vie est Belle повела у напрямку цукру, а цей аромат повів у напрямку ягідно-фруктових солодких ароматів. Звучить дуже по-люксовому, але мені дуже смачно. Його прикрашає троянда, або його прикрашає малина, з якої сторони підійти, але тут відчутно і те, і інше. Це така ягідно-фруктова троянда. <clears throat> Якщо ви не проти люксу, якщо вам хочеться гучного і солоденького, я вам дуже раджу цей аромат. Гарний. Так, давайте про варення, продовжимо про айвове варення. Це Casamorati <clears throat> Dolce Amalfi, і це солодке айвове варення з ладаном. Ладан тут не явний, він просто така нота як доповнення, яке додає якоїсь цікавинки аромат. У мене 30 мл. Ось такий, звичайно, соточка дуже гарна, з кісточкою, але тридцяточки мені хватить, вистачить більш ніж. І це про той аромат, про який я розповідала про відео про Відлеванти, коли казала, що у Відлеванті мені його краса не розкрилася. Я оцього ладану, ці родзинки цього аромату не відчувала. І лише коли придбала все ж таки флакон, коли нанесла повноцінно, бо дуже мені <laughs> хотілося знайти цей ладан, я відчула. Так, тут Ну, дійсно, ладан, він губиться, але він додає от саме, як я сказала, родзинки, саме особливості цьому ароматові. Тобто це не просто аромат солоденький, знаєте, про варення, про якісь фрукти, а ось щось таке особливе. Ви можете <clears throat> і не зрозуміти, що то ладан, що це таке цікаве особливо в цьому ароматі. Але ладан свою справу робить. Не бійтеся ладану у цьому ароматі, він дійсно робить цей парфум особливий. У мене два улюбленця від Casamorati, я не скажу, який другий, я зроблю відео про Casamorati, про все, що в мене є і що я пробувала, і ось цей серед двох улюбленців, бо це дійсно гарно. Він має асоціюватися з літом, Dolce Amalfi, море, Італія, але в мене з літом не асоціюється, не змогла його літом носити. Хочеться зимою, знаєте, коли зимою хочеться дістати оте варення, яке в собі зібрало літо, сонячні якісь промені, сонячне тепло літнє, ваші літні спогади, як ви збирали ці фрукти, робили це варення, і от ви ложкою їсте, і воно вас і радує, і зігріває, підіймає вам настрій, так і цей аромат. Наче ви варення айвове дуже таке, дуже солодке, їсте ложкою, але цей аромат не душить завдяки ладану. І останній аромат, дуже-дуже його люблю, забула його. <laughs> Ну чому так я забуваю свої улюблені аромати включати до підбірок? <laughs> Як я забула про аромат, відео про аромати квіткові зимові, забула включити мій улюблений ірис Ініціаль від Герлен. Ну як? Як він стоїть в мене перед очима? Я ходила, шукала флакони, які мають бути у підбірці, його не включила. Ну, це такий відступ. Так, і про пухнасті аромати геть забула включити, але розкажу про нього зараз у фруктових ароматів, у відео про фруктові аромати. Це Visa від Robert Piguet. У мене він вже називається не Visa, це вже перевидання, але пахне так само. У мене була Visa, я її не оцінила, була років 5 тому, ну, більше, років 6-7 тому назад. Я її не оцінила, продала. Потім жалкувала, підходила до неї в магазині, коли бачила, тестувала. Дуже мені хотілося. І нарешті знову вона в мене це коли весною? Ну, ні, не весною, літом з'явилась, не так давно. І як я рада! Це також пухнастий фруктовий аромат. Пухнастий він завдяки персику. Тут нота персику, і це отой такий <laughs> Дуже пухнастий персик, м'який, соковитий. Він персиком як таким не пахне. Але оця шершавість персиком, ви наче взяли стиглий фрукт, і він такий м'ягенький, і ви відчуваєте, що він соковитий, що він вже стиглий. І він такий от фруктовий, і цей аромат такий самий. Такий самий затишний, такий самий смачний, такий самий пухнастий. Тут за радісність ароматів відповідає груша. Грушу взагалі я іначе люблю в ароматах, але усі аромати з грушею мене чимось відштовхують. Не можу я їх так носити, як хотілося б мені, наче б хотілося. Але отут груша, вона так завуальована, вона допомагає персикові оцю таку атмосферу піднесеного настрою створити, що я їй це вибачаю, і вона мені тут геть не мулює, я її окремо не відчуваю, я відчуваю цей аромат просто як дуже гарний бленд нот. Там, здається, не пам'ятаю, можливо, є і троянда, і надзвичайно найбільше, мабуть, з усіх, що я сьогодні показала, ароматів піраміда. І шкіра, і слива, і ветивер, і мускус, і бензоїн, і ваніль. <laughs> Все-все-все. Надзвичайно цікава піраміда. Це для мене неочевидна гурманіка, бо він наче смачний, наче його хочеться весь час вдихати і аж з'їсти, але він неочевидна. Це неочевидні фрукти, це гарна, дуже гарно заміксована парфумерна композиція. Дуже яскрава, дуже радісна, дуже затишна і пухнаста. На зиму, на холодну пору року, на холодну осінь, на початок, мабуть, весни просто ідеальний. Дуже якісні аромати робить цей парфумерний дім, зверніть на них увагу, і в них дуже, ну, думаю, на всі носи. Не так багато ароматів, але на всі носи. У мене ще є один улюбленець, до нього ми дійдемо, але коли буде потепліше. Коли потепліє, я про нього розкажу. Але от Visa на холодну пору року, як же він мене заспокоює, як він мене огортає, який він позитивний, який він смачний. От зараз я його оцінила, це просто краса. Затестіть, дуже рекомендую. З сьогоднішньої підбірки найяскравіших, найпозитивніших ароматів, він мій улюбленець у ніші.
Улюбленець у люксі — це мій багаторічний улюбленець Trésor Midnight Rose і мій мінорний улюбленець — це Plum Japonais. Усі інші також дуже гарні і дійсно вони оригінальні. Тобто усі аромати сьогоднішньої підбірки, вони оригінальні. Якщо ви їх затестите один раз, ви будете знати, що це цей аромат. Ну, мабуть, <clears throat> не цей, цей може загубитися у безлічі подібних ароматів, але коли він з'явився, він був чи не єдиний у своєму роді. Зараз уже ні, таких створили за останні 10 років безліч. А всі останні оригінальні, так, ви їх визначите, що так, я знаю, я тестив цей аромат, це він. Так, ось так. Сьогодні я, мабуть, таки буду весь день у візі, бо так мені захотілося зараз її набризкатися і провести залишок дня у візі. Рекомендую дуже-дуже. Все, я завершила свої зимові підбірки і буду вам знімати ще щось цікавеньке. Тож чекайте на мої нові відео, побачимось, обіймаю вас і все буде добре. Бувайте!